В чому є багато уроків на Ютубі та відкритому доступі нейрографіки, і в чому різниця між самостійним малюванням через відео в Ютубі, наприклад, в відкритому доступі, і через малювання зі спеціалістом?
Угу. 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 Я тут на своєму прикладі хочу розповісти, бо я починала малювати саме з відкритих уроків на Ютубі.
Так.
Взагалі, це історія, яка я прийшла до нейрографіки, вона дуже цікава. Бо мені подруга про неї казала, коли я навчалась на коуча, я прибігала і розповідала: вау, гештальт-коучинг – це коли ми дивимося в себе, коли ми знаходимо свою силу, коли ми починаємо жити себе, перестаємо дивитися на людей, і саме в цьому сила, тоді є енергія, ми тоді кайфуємо від того, що ми робимо, і це от інструмент. Вона мені каже: Іра, спробуй нейрографіку, це ж про це, але малювати. Я думаю, ну фігня. Оце ти помалюєш, оце те, що там здійсниться. Це метод для інфантильних людей, які не хочуть нічого робити, а хочуть віддати відповідальність. Я помалюю, все само здійсниться. Оце була я. Потім, коли почалася війна, ми виїхали, і в мене було стан дна, і ми жили тоді, я розповідала у людей, і я себе зловила на тому, що я почала розфарбовувати дитячі розфарбовки, і мене це якось заспокоювало. Я думаю, але в мене ж є мозок раціональний, який мені каже: Іра, ти займаєшся якоюсь фігньою, треба робити щось більш серйозне. І ось тоді я згадала, що мені подруга казала, що я нейрографіка, що це не просто малювання, що це якраз спосіб попрацювати зі своїм мисленням і знайти відповіді всередині себе. А в мене було запит, що робити далі, як жити далі, чим займатися, бо світ рухнув в мене прям от взагалі. Коли не розумієш, побачиш, чи ти близьких взагалі колись, чи повернешся ти додому, чим займатися, ну, повне дно. От, я тоді почала малювати. Свої перші малюнки я їх малювала по Ютубу.
Сама по Ютубу, чи як це?
Сама по Ютубу.
Ага.
Перший малюнок я намалювала, я так підготувалася, у мене була з собою свічка з дому привезена, я її запалила, поки дитина спала, знаєш, це відчуття дому. Я, як зараз пам'ятаю, можу малюнок дістати десь тут поруч, <laughs> він такий страшний, я зараз на нього дивлюся, але в нейрографіки неважливо вміти малювати, це прям важливо, це взагалі не має значення, малюнок не повинен бути красивим, просто коли багато малюєш, то потім це починаєш робити, ну, якось більш симпатично.
От, і я вийшла тоді після малювання, кажу, ну, прикольна штука, ну, 2,5 години я більше на це, мабуть, ніколи не витрачу. <laughs> Це було моє перше малювання. А на наступний день ввечері я розумію, що я хочу помалювати. Я не розумію, чому, але в мене таке відчуття взяти маркер, сісти малювати. І от той самий вайб в мене склався з третього малювання. От коли я відчула, що в цьому є щось більше, ніж просто малювання. І в чому різниця, коли ми малюємо на Ютубі самостійно і коли ми малюємо з провідником. І я малювала деякий час саме по урокам на Ютубі, пробувала різних спеціалістів, бо тут важливо, як ми на йогу йдемо, нам важливо знайти свого спеціаліста, який нас закохає в цю практику, і це прям дуже важливо, бо людина має значення. І потім в мене був досвід малювання індивідуально зі спеціалістом нейрографіки. І саме тоді я зрозуміла, яка це різниця. Що до того, коли я малювала сама на Ютубі, це була просто неформальна практика усвідомленості mindfulness, бо я ж практикую mindfulness. І це якраз коли ти 2 години знаходишся в моменті, да? В моменті ти малюєш, ти рефлексуєш, бо коли ми малюємо, дуже важливо рефлексувати в процесі малювання. Чому працює нейрографіка? Бо там багато рефлексій в процесі. І коли ми малюємо, ми спираємось на те, що відчуває фізично наше тіло, і відчуття можуть бути різні. Від того, що мурашки по тілу, від того, що якась напруга з'являється, да, фізично, там, десь німіє рука, десь там шия, десь там щось відбувається, десь стискаються повіки такі, да, становляться голова, десь різні, десь відчуття прям такої запаморочення може бути. Бо, по суті, ми входимо в наш страх, але ми робимо це на аркуші паперу. Це, знаєш, як хто медитує, той знає, да, про тривогу, як тривожні думки нас захоплюють. Що коли ми лише думаємо про те, що завтра буде щось погане, в нас вже запускається кортизол і всі ці процеси, які проживають думку так, наче це відбувається тут і зараз. І от коли ми малюємо, по суті, ми заходимо в якийсь свій страх, якесь своє обмеження, і наше тіло в процесі малювання проживає там 2-2,5 години так, ніби ми вийшли вже в реальне життя, і ми це вже робимо в реальному житті. І ми на аркуші паперу стикаємося з страхами, з сумнівами, з якимись перепонами, з якимись обмеженнями нашого мозку і так далі. І ми їх знаходимо, якщо ми уважні, якщо ми тут знаходимося, тут зараз. А самому не всі можуть так усвідомлено 2 години, 2,5, да, знаходитись в малюнку. Мені це було досить легко робити, бо я до того вже активно практикувала mindfulness, в мене був цей навик бути дуже чутливою до себе. В мене був вже навик терапії з психологом, бо я в терапії, я вважаю це обов'язковою опцією для тих, хто працює з людьми. Це прямо от для допомагаючих практиків, це прям, ну, обов'язково. І коли людина сама працює і малює по Ютубу, вона може в неї може не бути цього навику саморефлексії, вона може пропустити, що відбувається в тілі, вона може не відчути свої відчуття, вона може не звернути увагу на думки, які приходять. І коли ти малюєш з людиною, вона завжди буде підсвічувати. Я бачу, що там щось таке, а дивись, тут така реакція, а ти таке сказала, про що ти зараз подумала? І тоді можна зайти в глибину.
Тобто, ну, в принципі, можна сказати, що по цим відео з Ютубу можна спробувати почати, але ефективність в рази вища, бо, ну, так само, як там можна подивитись якусь лекцію по психології, і коли психолог працює з тобою індивідуально, це теж...
Знаєш, мені зараз прийшла така паралель чомусь саме з йогою або з якимось тренуванням. І коли людина лише хоче спробувати, а що таке йога, зайде, чи вона мені взагалі, вона там якісь, мабуть, уроки відкриє на Ютубі, там попробує, щось вдома сама зробить. Якщо подивиться, що щось в цьому є, є якийсь такий відгук, вона піде, скоріш все, на якісь тренування або групові з тренером, або індивідуальні. І, можливо, через деякий час, коли вона зрозуміє, як це все працює, вона зможе займатися вдома самостійно.
Угу.
Так само з нейрографікою.
Ну, логічно. Тобто краще йти шляхом попрацювати з експертом, зрозуміти логіку, за якою працює цей інструмент, і потім самому можна і по Ютубу, і як завгодно. Тоді Ютуб не потрібен уже.
То, знаєш, навіть, да, тут, ну, не зовсім так, потрібен все одно буде провідник, бо дуже багато алгоритмів і дуже багато різних під різний запит. Знаєш, я коуч,
Можеш назвати, прикладу, парочку алгоритмів, що це мається на увазі, як це найбазовіші такі?
я думаю, як провести, ну, наприклад, алгоритм, який в мене тут, нейродрево. Один з таких дуже відомих алгоритмів в нейрографіці, і ми там працюємо і можемо зрощувати в цій темі метафорично своє древо своєї теми, зрощувати, масштабувати свій бізнес, масштабувати свій дохід, не знаю, масштабувати свої якісь якості, да, яких зараз немає.
Так.
І кожен символ, кожна деталь цього древа, вона має сенс, вона має значення.
Угу.
Наприклад, корені – це про наші ресурси, про наш фундамент, про те, на що ми можемо зараз опиратися, з чого, з чим ми можемо йти в цей досвід, в цей зріст.
Ствол, стовбур нашого дерева – це про тут і зараз, про дії, які ми робимо саме зараз. Про крону нашого дерева – це про майбутнє, про плани, це саме про те, що я хочу, щоб в мене було. І коли малюєш з клієнтом, то навіть від того, як людина малює нейродрево, вже можна провести деяку діагностику. А що там? Коли ми заходимо в ресурси і починаємо шукати ці ресурси, інколи бувають такі штуки, коли людина каже, ну, у мене все як у всіх, у мене був такий досвід, прийшла дівчина на майстер-клас офлайн у Харкові, ми малювали саме це древо, вона каже, ну, у мене нічого такого немає.
<laughs>
І це якраз про те, що ми знецінюємо, ми не бачимо силу в собі. І в процесі малювання ми віднаходимо через мої питання, а якби вона малювала сама на Ютубі, вона б, ну, в мене нічого немає, я там нічого не буду малювати, я піду далі, там, наступний крок робити. І вона це проскочить. А коли є людина, провідник поруч рядом, да, поруч, він задасть питання, а так, а що там? А які взагалі нічого немає? Я тоді задала таке питання, а ти зараз живеш, це був Харків, да, це був лютий 23-го року, ми вже тоді повернулися до Харкова, блекаути, ця вся історія тоді була. От, і я в неї питаю, ти зараз мешкаєш з рідними? Вона каже, да. Ти мешкаєш в своєму житлі? Вона каже, да. В тебе є робота? Вона каже, да. І я кажу, це все як у всіх? І тут ми просто знецінюємо інколи ті речі, які по факту вони реально цінні, і це є наша сила. Це є те, що дає нам опори рухатися далі. І так, кожен етап, він має сенс. Там зашиті дуже глибокий сенс, насправді. Просто не буду розповідати, то це прям буде навчання нейрографіці.
Ну, давай додамо ще, чи правильно розумію, що ти сказала слово, що коли провідник поряд, що цей інструмент ефективний в онлайні, якщо так само Zoom.
Так, я
Бо...
99% моїх клієнтів – це онлайн.
Угу.
Навіть коли ми працюємо, у мене був досвід індивідуальної роботи офлайн, і я сказала, ні, ми переходимо в онлайн. Бо в онлайні набагато зручніше собі створити простір, де ніхто не буде відволікати, де ти можеш сісти, як тобі буде зручно, запалити свічку і реально зануритися в процес, коли тобі хочеться там накинути пледик, а коли ми зустрічаємося в якомусь місці, це все одно простір, де трошки якось напружено, трошки якось небезпечно.
А чому? Тобто можна створити свій власний комфортний умови, простір і самому обрати їх.
Да.
Все.
Да. І це прям у мене було, і я після того сказала, що ні, давайте онлайн, це так круто. Офлайн прикольно зустрічатися групою малювати, це класно.
Угу.
Нові знайомства, знаходити людей, з якими ти на одній хвилі.
А ти пробувала онлайн групою малювати?
Онлайн так. <laughs> У мене нещодавно був майстер-клас, де було 50 людей онлайн, і це прям також кайф.
Серйозно? 50 людей в онлайні, і ти ведеш 50 людей одразу, да?
Так. 50 людей, ну онлайн прийшли не всі, було десь половина від тих, хто прийшли. Але, знаєш, я завжди про те, що люди відчули, який це мощний інструмент нейрографіка. Я розумію, що з першого разу може не зайти, бо я сама така була. І я завжди, коли роблю майстер-класи, у мене є чат підтримки, фідбек, і я завжди запрошую людей користуватися цим, скинути свої малюнки, поділитися якимись думками. І я зазвичай чи голосовим, чи повідомленнями задаю якісь коучингові питання, підсвічую, на що звернути увагу на малюнку. Бо інколи кола так розміщуються, ти дивишся, а чому я саме так коло намалювала? Чому саме це коло я підписала тут, і воно поруч з цим? І інколи потім, коли малюнок готовий, ти відкриваєш, дивишся, а це наче готовий план, що тобі необхідно робити.
Угу.
Ось одне відтікає з іншого, втретє, і ти розумієш, все ясно. От можу, зараз я в процесі малювання, також нейродрева, бо в мене зараз йде група фінансового розширення, у нас була перша групова зустріч, і ми також починали саме з нейродрева. Воно в мене таке в процесі ще зовсім не домальоване. І ось там в мене, коли я зайшла в одну таку точку, у мене скільки рефлексій вийшло. І зараз це як готовий план. Я розумію, що мені необхідно по крокам зробити, де мені страшно і як я можу з цим страхом обійтись, як я можу себе підтримати. Бо я бачу, що мене зупиняє страх.
Прямо вже самому захотілося спробувати. <laughs> Скажи, будь ласка, які матеріали необхідно підготувати, щоб піти в сесію з нейрографіки?
Насправді, по матеріалам все дуже просто. Маркери обов'язково перманентні, щоб вони не розмазувались в процесі малювання. Я люблю марку Центропен, вона бюджетна, продається в будь-якому магазині канцтоварів, взагалі не проблема.
Угу.
І будь-які олівці, от будь-які. Дитячі, які є, головне, щоб вони були м'які, щоб добре передавали колір, бо це буде не дуже приємно малювати, коли ти тиснеш, тиснеш на цей олівець, а він не передає колір. Це буде завдавати неприємних відчуттів і відволікати від практики. Тому такий момент це важливий. А в принципі, що вони, олівці повинні бути якісь професійні і так далі. Але все ж таки я про те, що інструментом повинно бути комфортно малювати, Бо від цього залежить практика. І знаєш, я колись придумала таку опцію для своїх клієнтів, бо до мене приходять клієнти, у яких не так багато часу йти і шукати. Я їм або скидаю конкретно, де можна замовити все в одному магазині, але в мене а також в мене є така пропозиція, як бокс, стартовий бокс для малювання. І коли клієнт приходить до мене в роботу в індивідуальну, я просто відправляю йому готовий бокс, він його в бокс
Клас. Давай, що входить в бокс? Олівці, маркер і...
входить альбом, олівці, маркери.
Ага.
Маркерів треба декілька в нейрографіки, тонкий та товстий, і ще найтонший класно лайнер взяти. І тоді я відправляю 3 маркера середньої товщини, бо це важливо, коли ми працюємо з обмеженнями, вони руйнуються, бо ми там робимо деяку таку практику, після якої маркери не пишуть. <laughs> От. Це так секретик, не буду розповідати, що ми таке малюємо. От. Це там порядка 6-7 маркерів, олівці і альбом. Це все, що необхідно для того, щоб почати малювати.
Чи можна зараз дати якусь таку рекомендацію людям спробувати? Тобто, що вони можуть уже, от подивились це відео, їм зацікавив нейрографіка як інструмент, вони поки тільки зацікавились і якусь, що вони можуть, от дай якусь завдання, про що прорефлексувати, що саме зробити, що намалювати, саме таке просте, щоб вже можна було взяти, спробувати і відчути результат. Є таке?
В мене просто на Ютубі немає якихось моїх записаних практик, але я подумала, я можу, мабуть, щось зможу придумати і дати якусь практику спробувати, щоб помалювати. Бо для учасниць конференції я приготувала там подарунок.
Те саме, ну, я маю на увазі, наприклад, дивись, взяти лист бумаги, от, ну, бачиш, я взяв просто, що під рукою було.
Можна потренуватися малювати нейрографічну лінію, бо це база.
Олівець?
Бо саме від того, як правильно ми малюємо нейрографічну лінію, залежить якість нашої роботи.
Так.
Бо, здається, лінія, але кожна лінія в нейрографіці – це думка.
Що це таке? Розкажи. Я щось подивлюсь, що в мене є тут. І це олівець треба, да?
Краще маркер.
Угу.
Я зараз також, в мене добре, що поруч є підручник.
Так, зараз я візьму секунду.
Мені буде не дуже зручно малювати, <laughs> але я все ж таки покажу.
Так, взяв маркер.
Так, є.
Ось у мене тут.
Що таке нейрографічна лінія? Так буде добре видно? Я буду просто показувати.
Та, видно все чудово.
Що таке нейрографічна лінія? Це лінія, яка не повторює себе на жодній ділянці свого шляху і йде туди, де ми її не плануємо побачити. Бо наш мозок буде робити дуже статичну штуку. Він буде малювати звичні, знайомі нам всі лінії. Щось типу такого, чи щось типу такого, І це звичні паттерни нашої поведінки.
Угу.
Звична лінія – це щось знайоме, а наша задача якраз побачити щось нове. А щоб вийти з цього стереотипу мислення, треба почати робити щось нове. Знаєш, як в mindfulness, практика по виходу з зону звичок. Коли ти спеціально йдеш і п'єш каву не там, де завжди, йдеш додому якоюсь іншою стежкою і вибираєш щось.
Що можна з лінією такого зробити, щоб щось, ну, інше? Так.
От. І тому, і як образ, щоб було легше зрозуміти, що таке нейрографічна лінія, вона схожа на корені дерев, на ручейки річок, да, на русло річок. І прикол в тому, що вона така, що вона себе не повторює. І коли ти починаєш її вести, то рука фізично, ти мозком розумієш, що треба малювати інакше, а тіло буде малювати деякий час стандартні лінії. От спробуй.
Так, просто мені намалювати треба самому свою лінію. Я можу червоною?
Да, лінію. Да, будь-яким кольором, ми ж тренуємося.
А, от, мені подобається помаранчевий.
І ми малюємо, думаючи про те, що це, знаєш, як верхівки гір, вона така, не повторює себе.
Це колір. А саме знизу вверх має бути, бо от мені захотілося.
Можна знизу вверх, можна зверху вниз, не має значення. Вона повинна бути різною, не такою, як завжди. І коли малюємо ми нейрографічну лінію, вона реально вже починає...
Так. От я намалював перший раз таку.
Дивись, вона стереотипна. Якщо ти її розділиш, вона постійно ось так себе повторює, вона однакова.
Так. Так.
Немає якихось, а треба нейрографічна.
Так.
І це якраз вправа до...
Можна я іншим, да, зроблю нейрографічно іншим кольором.
Можна прямо зверху спробувати іншим. Це перший момент.
Угу.
Я зараз намалюю вже гарних нейрографічних ліній. Так, я думаю, якраз добре видно. І як її можна зробити більш нейрографічно?
<laughs> Я тобі зараз покажу.
Як тільки ти розумієш, що мозок вже вирішив, куди лінія піде, ми одразу його виловлюємо, цю штуку, що мозок вже обрав траєкторію руху. Ми цією траєкторією вже ходили. Ми прийшли малювати, щоб знайти інші рішення. Тому що ми робимо? Як тільки ми відчуваємо, що мозок каже, йди сюди, хоча б на декілька міліметрів ми йдемо в інший бік. Як тільки ми розуміємо, що знову нас сюди, ми сюди. І коли ми кожний раз фіксуємося, куди йде рука наша, і ми спеціально, навмисно йдемо в інший бік від того, що нам диктує мозок, от тоді виходить нейрографічна лінія. Бо тіло буде нас вести <laughs> Зрозумілими шляхами. Що в тебе вийшло?
От я намалював зелену. Да?
О, це вже більш схоже, це вже більш схожа історія, так.
Так.
І можна прям, знаєш, багато-багато. В мене не дуже гарні виходять, бо я малюю на весу, тому і в процесі малювання, коли ми багато ліній набираємо, в різних алгоритмах це по-різному, у нас виникають такі перетини,
Так.
такі куточки.
Ага.
Для нашої підсвідомості кожен куточок – це про якусь небезпеку, це про якісь труднощі. От ми вигружаємо тему, наприклад, всі наші хаотичні думки, які в нас зараз є, ми відчуваємо, що ми знаходимося зараз в цій точці, коли вирує довкола все, і ти не розумієш, що зараз важливіше обрати. От ми викладаємо ці всі думки на аркуш паперу за рахунок лінії.
Тобто думка якась є, ти її намалював. Думка наступна, намалював.
Так,
І умовно в кожну лінію свою думку вкладаємо, да?
це як наприклад. Да, і от це ось полотно думок, і вони створюють ось таку напругу в вигляді перетинів в нашій підсвідомості. І ми наче хочемо йти туди, куди хочемо, а підсвідомість бачить, ого, ти намалювала, оце мені треба, оце все, не хочу я туди йти.
Так.
І що ми тоді робимо? І один з головних етапів нейрографіці, базове правило, це заокруглювати. Чому нейро? Бо ці всі заокруглення, вони якраз про наш нейронний зв'язок.
Угу.
Ми з чотирьох боків так заокруглюємо, щоб це було так акуратненько, мені не зовсім зручно, щоб не було от таких штук, ніби проволока, да, такі, коли проволоку скручують, такі вони жорсткі, вони повинні бути такі дуже легкі, такі воздушні, однорідні такі ці заокруглення. І що тоді відбувається в процесі того, що ми малюємо? Бо перший момент – дрібна моторика. Коли ми задіємо дрібну моторику рук, у нас якраз працює та частина мозку, яка відповідає за креативність, за ідеї, за бачення нових шляхів. Коли ми заокруглюємо, в нас вмикається парасимпатична нервова система, яка зменшує стрес, знижує наш кортизол. Ми починаємо ніби виходити, бо ми як бачимо проблему? Ми в тій кулі, ось ця наша проблема. І коли ти сидиш всередині, ти бачиш один вихід десь там <laughs> наверху. А в процесі малювання за рахунок заокруглення частина мозку активувалася, яка за ідеї, да, відповідає. Потім знімається цей уровень стресу, тривоги. Ти трошки починаєш бачити більш тверезу ситуацію. За рахунок ще там інших кроків, бо кожен крок має значення, кожен крок він дозволяє нам ще нижче достукатися до нашої підсвідомості, бо там є різні слої в підсвідомості. Ми можемо кожен раз нижче-нижче спускатися і більше відповіді отримати. І коли ми малюємо, ніби ми можемо вийти і подивитися на ситуацію збоку, справа, зліва. І кожен алгоритм – це подивитися на ситуацію з різних боків. Один справа, інший зліва, спереду, ззаду, зверху, збоку. І тоді ми, коли бачимо ситуацію об'ємно, ми не всередині, ми збоку, ми починаємо бачити рішення. І ще третій момент, що ми робимо. Генетично ми вижили, тому що наш мозок зосереджується на небезпеці, на тому, чому не вийде. Бо важливо було там спрятатися від мамонта, а не думати про їду.
Угу.
Задоволення – це потім. <laughs> Бо якщо ти не втечеш, задоволення не буде. Так само наш мозок зараз, він автоматично шукає, а чому не вийде, а чому не варто туди йти, а чому ти там не така, а чого в тебе ще недостатньо. І коли ми малюємо в нейрографіці, ми якраз беремо фокус на ту частину мозку, яка тверезо нам говорить, чому нам можна, чому в нас це вийде, що в нас зараз є, а що ми можемо зробити, якщо цього ще нема. Тобто і кожна практика, вона якраз збирає цей цілісний пазл розуміння, як я хочу, що в мене зараз є, що я можу знайти там чи взяти, щоб в мене це вийшло, з чим, можливо, мені варто піти попрацювати в терапію, бо це якась штука з минулого, яка дуже мене сильно там тригерить, і я піду її, але зато тепер я знаю, що це, я просто піду до терапевта, скажу, в мене є такий завтик, я хочу з тим попрацювати. І я в терапії більше 2 років, і неймовірні результати в терапії в мене почались, коли я почала малювати нейрографіку. Мій терапевт в шоці просто.
Тобто це допоміжний інструмент, так скажімо так. Одне інше доповнює.
Це інструмент, який дозволяє більше зрозуміти себе, свою силу, свій потенціал, побачити, що ти вже можеш робити, не використовуєш, побачити свої ідеї, дати їм життя. Бо мозок, знаєш, як хочу, ні-ні-ні, сиди, це не для тебе, це для когось, висовуватись не треба, багато заробляти – це погано, і все таке інше. І це про таке з'єднання з собою і пошук своїх рішень, як ти можеш це зробити, саме своїх. І знаєш, оце відчуття енергії, яке з'являється, це те, що говорять клієнти, коли завершують зі мною роботу. Перший ефект, який вони отримують, Іра, відчуття енергії, просто хочеться брати і діяти.
І коли спочатку ми робимо практику, коли починаємо малювати, який стан, як відчуває зараз свою тему клієнт, і коли ми завершуємо роботу, потім звіряємось, це зовсім інша історія. Бо спочатку це напруга, це нерозуміння, куди йти далі, як вийти, яке рішення, то потім це багато енергії, бажання діяти, велика віра, що саме в мене вийде, що саме мені можна, те, що я собі там нагадала. І це якраз наша ця внутрішня мотивація, яка залишається з тобою, і вона стає такою твоєю опорою, такою твоєю частиною, що ти розумієш, що ти робиш те, що треба робити, ти робиш це саме так, як треба робити тобі, і обов'язково в тебе все вийде. Так, можуть бути якісь моменти, але це відчуття таке внутрішнє, знаєш, я навіть зараз не можу його описати, але те, що описує...
Відчуття внутрішньої опори на себе. Стабільно.
Да. І це описує, ну, кожен мій клієнт, який завершує роботу. І це прямо в цьому сила така.
Клас. Дуже цікаво, прям мені стало все зрозуміло, як це працює, як цей інструмент може бути корисним мені. І дякую, що поділились і практикою, і цією лінією. От я намалював, просто взяти маркер і листочок і вже хоча б спробувати, то відчувається, коли починаєш малювати, ти вже починаєш, реально мозок відключається і починає якраз працювати тіло. Ну, це дуже цікавий ефект. Хочу поцікавитись у тих, хто буде дивитись це відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи пробували ви малювати, в принципі, вимальовувати свої якісь блоки, питання, чи пробували ви такий інструмент, як нейрографіку, чи чули про нього. І будемо вам вдячні, якщо вам було корисно, за вашу підтримку. Можете поставити лайк, написати коментарі. Нам буде цікаво із Іриною це все почитати. Дякую тобі, Ірина, і до зустрічі у наступній частині нашого подкаст-інтерв'ю.
Дякую.